Тільці, вітаю! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися на умовні сім днів. Що зміниться зараз? Так. Королева мечів, перша карта. Далі. Четвірка пентаклів і вісімка кубків. Тільці, в мене є таке відчуття, що у вас відбувається процес, коли ви будете обирати свою стабільність. Що є для вас, для вас, для вас особисто четвірка пентаклів, що є вашою стабільністю? На що ви можете опиратись в скрутні моменти? Чи є взагалі у вас ця стабільність? Чомусь у мене є таке відчуття, це якийсь такий базовий фундамент. Тобто на даному тижні буде йти процес. Знаєте, коли вам будуть показувати, чи є взагалі у вас ця стабільність, чи можете ви розраховувати на якийсь свій фундамент в скрутні становища? Чи те, що ви обрали для себе, дійсно є вашою стабільністю? Тобто, ось такий такий цікавий момент в мене зараз. По відчуттям. Так, я намагаюся налаштувати симетрію, а виходить асиметрія. О, отак десь так. Щоб вам було краще видно, які моменти тут відбуваються. Так, давайте дивитись далі. Відносини. Відносини. Що ж там відбувається? Трійка жезлів, п'ятірка пентаклів, двійка пентаклів, о, двійка жезлів, вибачте, і дурень. Так. Чомусь в мене знову є відчуття вибору. Знаєте, ніби вам на цьому тижні будуть показувати, умовно кажучи, картинку. От чомусь я це так відчуваю, що будуть показувати якусь таку картинку і висвітлювати вам оці проблемні місця.
Вам будуть висвітлювати так чітко, ясно проблемні місця для того, щоб ви зрозуміли, їх побачили, прийняли і зробили якийсь інший вибір. Ну, наприклад, змінили, змінили своє ставлення до партнера, побачили чітко його якісь негативні риси. Або ж зуміли змінити свою поведінкову реакцію. Ніби вам покажуть, що якісь ваші наративи вже можуть не працювати взагалі. У мене зараз є таке відчуття, що, знаєте, ніби вас будуть вмикати. Це, до речі, не моя фраза, мені дуже вона подобається. Я її позичила, але мені подобається сам сенс цієї фрази, тобто вмикати конкретно, щоб ви бачили реальність. Тому що до вас іде енергія оновлення, іде дурень. Тобто, але він стоїть, оцей дурень, поміж п'ятіркою пентаклів, тобто він стоїть на межі. Тобто, або ви вибираєте якусь нову енергію, обираєте якийсь новий напрямок у відносинах, або ви повертаєтесь до стадії п'ятірки пентаклів, тобто якоїсь скрути, якихось таких важких моментів. Ну, знаєте, всім відомий цей наратив «така жіноча доля». Ну, це можна сказати і про чоловіків те саме. Тобто є якийсь такий образ трагізму в житті жінки, або там важкості в житті чоловіка, так, який переноситься потім, і це, ну, це ж нормально, ну, це ж правильно, але ж це не так. Тобто зараз в цьому світі не можна жити виключно трагізмом. Я розумію, що це звучить цікаво в умовах війни, але все ж таки. Тобто не можна кормити такі наративи, підсилювати їх, робити їх більш стійкими. Вам дають змогу на цьому тижні проявити себе і побачити, побачити можливості нові. Тому що енергія дурня, все ж таки, це старший аркан, це дуже потужна енергетика. Ну, наприклад, з власного досвіду кажу, колись я обрала все ж таки себе і свій розвиток. І це був найкращий вибір в моєму житті. От, цікавий момент. Тобто, або ви повертаєте свою п'ятірку пентаклів у відносинах, тобто це старі звички, старі наративи, якісь старі реакції, які не працюють, але ви даєте їм ще життя. Ну, наприклад, у вас є якась, господи, поламана вже, потрьопана ця чашка Ви її вже розбивали і ви її знову клеїте там <laughs> якось моменти, і все одно з неї п'єте чай свій улюблений, хоча могли б вже давно придбати собі нову чашку, наприклад. Якось оновити цей момент. Я кажу не про те, щоб ви там кидали своїх партнерів або ще щось. Це про зміну вашої поведінкової реакції. Це про зміну ставлення. Наприклад, якщо ви сильно акцентували увагу виключно на партнерові, почніть акцентувати увагу на собі. Якщо ви постійно вмикались емоційно в сварку, і ця сварка, наприклад, предмет конфлікту, він повторюється, значить вирішить цей момент, щоб, тому що нема сенсу. Якщо воно повторюється, значить ніхто не виводить якісь висновки з цього. Тому нема сенсу взагалі кормити цей конфлікт. Тобто в мене є таке відчуття, що, о, тут у нас ще повішений. Тобто вам потрібно змінити свою поведінку. Або, або ви знову пірнаєте свою п'ятірку пентаклів, тобто знову будуть якісь проблеми, але при цьому не розводьте руками, а чому це так стається. Тому що це дуже такий момент, як то кажуть, <laughs> його видно. Тобто вам дадуть, дадуть змогу побачити, чітко побачити вашу ситуацію з відносинами. Так само це стосується тих, для тих, хто зараз, наприклад, не в парі. Ті самі моменти, тобто які помилки ви робите постійно. Наприклад, яку позицію ви постійно обираєте. Можливо, позицію нерішучої людини, або позицію людини, яка там я все вирішу, все порішаю, все на себе потягну. Хоча по факту ви самі потребуєте допомоги. Тобто тут такі моменти прояснюються. Так, побачимо, що там з фінансової сфери. Так. Вісімка жезлів, двійка мечів, страшний суд, місяць. Так, одно. Ага. Ну, дивіться. Стосовно фінансів. Багато-багато спілкування, але поки що це тільки спілкування, тобто вирішення питань ще немає. Зараз такий момент з фінансовою енергетикою, ніби важко щось прогнозувати, важко робити якісь висновки, важко розуміти, куди рухатись, тому що є процеси, які ви не можете осягнути.
І це стосується, до речі, більш таких світових глобальних змін. Тобто зараз змінюється політика ведення економіки, інших процесів, тобто і це, звичайно ж таки, впливає, впливає на фінансову сферу. Ці процеси більш глобальні, але вони впливають на одиницю людини, скажімо так. І в мене є відчуття, що цей тиждень програється як багато спілкування на тему фінансів, багато вам дадуть варіантів, наприклад, як можна вирішити це питання або інше. Але, але все ж таки поки що деякі процеси будуть на паузі, деякі питання, які треба буде вирішити фінансово, вони теж будуть на паузі через те, що є глобальні моменти, які зараз, наприклад, ви не можете чітко їх побачити. Ви не розумієте, як рухатись далі, і тому, до речі, це ще карта порада, у мене є таке відчуття, проконсультуйтесь. Якщо у вас є дійсно якісь такі серйозні фінансові проблеми, спробуйте звернутися за допомогою, тому що тут є питання знань, які поза межею вашої уваги, скажімо так. Ну, не всі ж з нас є фінансистами або розуміють, як зараз, які зараз процеси відбуваються взагалі, як вони впливають. Тобто навіть я зараз можу сказати, що ну от по картам це падає інформація, яка поза межами вашої уваги. Тобто це більш глобальна така інформація. Тому вам, як рекомендація, зверніться за допомогою, тому що вісімка жезлів – це спілкування, активне спілкування, така активна позиція. Є варіанти вирівняти, збалансувати ситуацію. Є. Тут у нас двійка пентаклів, є шістка жезлів, перша перемога. <clears throat> Тобто навіть в такому нестабільному положенні, в якому ми зараз живемо, в нестабільному світі, є можливості вирівняти своє фінансове положення. Але для цього треба підключитись до цих знань. Тобто вам потрібно розуміти, які процеси зараз відбуваються і як треба діяти в зв'язку з цим. Так, тільці, завжди обирайте себе, намагайтесь все ж таки, от в мене є таке відчуття, не входьте в стан королеви мечів. Вам зараз це не потрібно. Тобто не треба зараз тут ставити якісь крапки, навіть якщо це буде в плюс вам. Вам треба обміркувати більше. Перш ніж діяти, вам треба обміркувати, прийняти положення речей, яке є у вас тут і зараз, і тільки тоді робити вибір, але вибір робити виключно з позиції себе. Тобто я приймаю цей вибір, я відчуваю, що це найкращий варіант, який є для мене зараз, і приймаю наслідки цього вибору. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.